Шановні колеги, шкода, що немає пані міністра, але хочу, я, я висловлю свою думку. Насправді, заява про відставку – це наслідок. Про причини, причини можна багато говорити. Я думаю, що комітет, як представник Верховної Ради і маючи контролюючі функції, ми робили максимум все для того, щоб сприяти роботі Міністерства у справах ветеранів. Як це вдалося, я думаю, судити не нам. Але мені видається, що в майбутньому, і це вже завдання нового міністра і Кабінету міністрів, що потрібно все-таки підвищити координаційну роль цього міністерства. Я не знаю, чи посада самого міністра без приставки віце-прем'єр це вдасться. Спробую пояснити чому. По-перше, це координація з іншими міністерствами. Приходить ветеран, демобілізується з З С У чи інших військових формувань. Це зв'язок з Міністерством оборони потрібно налагодити, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ і іншими. Перше. Друге, Міністерство охорони здоров'я. Ветеран все-таки проходить реабілітацію різну, медичну, психологічну, теж має бути координація. Наступне, це координація з Міністерством економіки, тому що центр зайнятості їм належить. Як людина буде працевлаштовуватись, до речі, там вже є позитивні фактори, що не тільки виплата по безробіттю, вже видається ваучери родинам, тобто десь певні кроки є. Ну і далі про міністерство можна говорити і опускаємося, це і освіта, опускаємося нижче, органів місцевої влади, чи координується. Тобто тут потрібно говорити про що, то підвищення ролі менеджерської. До речі, про це звернув увагу і президент України в коментарі щодо цієї відставки. Тобто міністерство має підвищити координаційну роль для того, щоб, перше, і захистити ветерана, а друге, дати йому шанс у життя. Я думаю, що Верховна Рада готова підтримувати будь-які законодавчі ініціативи міністерства і Кабінету міністрів для того, щоб ця сфера все-таки працювала. Ну і, звичайно, громадський сектор, громадська рада. І ми, до речі, я думаю, всі народні депутати в комітеті отримували звернення, зауваження. Інколи було соромно, як керівництво Міністерства у справах ветеранів не має часу зустрітися з громадською радою, з ветеранами, щоб обговорити нагальні питання. Через те цей клубок проблем можна вирішувати, якщо буде така координація. І я е, вважаю, що, що стосується і мене особисто, і я думаю, колеги висловили свою позицію, ми готові надавати будь-яку підтримку новопризначеному міністру. А те, що сьогодні немає е, міністра, ну то це її особиста позиція, ми бажаємо їй успіху. Дуже важливо, щоб ми не втрачали часу, бо кожен день такого зволікання, воно відкидає нас назад, а ветерани з кожним днем їх кількість стає більше і більше, а в майбутньому це буде дуже багато, декілька мільйонна когорта мотивованих людей, які захищають нашу державу. Через те я буду голосувати за відставку.